Кіпарисовик на штамбі. Почну з самого маленького. Брегон Джон. Горщик 4 літри, штамб 40 см, коштує 1680 гривень. Нана Грациліс, горщик 7,5 літрів, штамб 40 см, коштує 1900 гривень. Брегон, горщик 10 літрів, штамб 60 см, коштує 2200 гривень. Ельф, красунчик, горщик 5 літрів, штамб 70 см, коштує 2200 гривень. Тоня, ну і гарна, вона ж світиться. Горщик 10 літрів, штамб 70 см, коштує 2200 гривень. Рімпілар, горщик 10 літрів, штамб 70 см, коштує 2400 гривень. Аврора, горщик 20 літрів, штамб 50 см, рослинка вже доросла, коштує 2800 гривень. І кіпарисовик тупий Нана Грациліс на найбільшому штамбі. Горщик 10 літрів, штамб 85 см, коштує 2500 гривень. Замовляйте на сайті balsad.com.ua. Посилання є в шапці профілю.